Подейкують, що деякі жителі Миколаєва мають змогу непомітно потрапити з однієї частини міста в іншу.
І це не телепорт.
Таємниці Миколаєва.
Майже вся центральна частина Миколаєва просякнута різноманітними підземними ходами та катакомбами, як їх називають місцеві мешканці. Однак варто зазначити, що переважна більшість таких підземних ходів – це або підвали великих магазинів та крамниць, або це е, підземні комунікації, що використовувалися ще в дев'ятнадцятому столітті.
Як то, наприклад, самотічний водопровід, який знаходиться під вулицею Адміральською.
Сьогодні вони мало досліджені, однак в деяких місцях під деякими будинками все ще можна потрапити до таких приміщень для того, щоб дізнатися про них більше.
Ну що, катакомби?
Та ні, давай додому.
Не таємно.
Від вас підписка, лайк, репост.